Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Уроки п'ять шість. Тема нашого уроку – Туве Янссон, Капелюх чарівника. Розгорніть свої зошити на сторінці сімнадцятій. Прочитайте інформацію про автора, поступово прискорюючи темп. Підкресліть заголовки казок письменниці. Читаємо разом. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Туве Янссон написала першу казкову повість «Малюк-троль та велика повінь», яку сама й проілюструвала. Вона відчула справжню свободу, коли почала виконувати обидва види роботи. Уперше книга була надрукована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Письменниця пройнялася щирою симпатією до мумі-тролів і написала другу книгу «Мумі-троль і комета» тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Згодом «Диво капелюх» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, а потім ще низку казок про улюблених персонажів. Казки авторка супроводжувала власними малюнками. Натисніть на паузу, підкресліть заголовки казок письменниці. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага! Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторили. Нюхмумрик – вірний друг мумі-троля, невтомний шукач пригод. Чмих – це так, крихітне звірятко. Записали. Перевірте написане. Виконайте тестове завдання «Знайка». Якщо за одну хвилину виконаєш все правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. Яке слово записали? Так, ключове слово чмих.
Підготуємося до читання уривка. Попрацюємо з чистомовкою. Читаємо її повільно разом з черепашкою. Узі, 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 у долині та в окрузі. Узі, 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 всюди є в нас вірні друзі. А тепер самостійно прочитайте з сорокою. Назвіть вірних друзів, які вирішили підкорити вершину гори. Це Мумітроль, Чмих та Нюхмумрик. Добре. Попрацюйте з тлумачним словничком. Пасувати, личити, статечний, поважний, добродушно, по-доброму, мемуари, літературний твір, написаний учасником або свідком відображених подій, маєток, тут речі, що належать комусь. Прочитаємо уривок твору разом з диктором.
Туве Янссон, «Капелюх чарівника», скорочено. Тільки Чмих нічого цього не бачив, бо на вершечку гори лежав капелюх, високий чорний циліндр. «Хтось тут побував до нас!» – вигукнув Чмих. Мумітроль підняв капелюха, розглядаючи його з усіх боків. «Який гарний!» – мовив він. «Може, тобі пасуватиме, Нюхмумрику?» «Ні-ні», – запротестував Нюхмумрик, який понад усе любив свого старого зеленого капелюха. «Він надто новий». «Можливо, татові сподобається», – міркував Мумітроль. «Візьмемо його із собою», – запропонував Чмих. «Мені вже хочеться додому. Від голоду аж шлунок зводить». «Ще й питаєш», – вигукнули водночас Нюхмумрик і Мумітроль. Отак друзі знайшли капелюх чарівника і взяли його із собою додому, навіть не здогадуючись про те, що відтепер долина мумітролів стане місцем чарів та дивовижних подій. Коли Мумітроль, Нюхмумрик та Чмих піднялися Уже всі поснідали, випили кави і розбрелися хто куди. Лише тато Мумітроля сидів за столом і читав газету. «Ага», – мовив він, – «ви теж прокинулися». «Поглянь, що ми знайшли», – похвалився Мумітроль. «Чудового чорного капелюха для тебе. Мамо, ходи сюди, подивися на тата». Мумі-тато прискіпливо оглянув капелюха і приміряв його перед дзеркалом у вітальні. Капелюх був трохи завеликий і налазив на очі, але загалом справляв враження. «Пасує мені?» – запитав тато. Мумітроль засміявся. «Гм, не зле, але, як на мене, без капелюха у тебе значно статечніший вигляд», – мовила мама. «Твоя правда», – зітхнув тато, – «не одяг красить людину, а людина його». «А краси тобі не позичати», – добродушно усміхнулася мама. «Їжте більше яєць, дітоньки, він ж цілу зиму протрималася на самій лише глиці». І знову зникла у вітальні. Що з ним робити, замислився Чмих, такий гарний капелюх. Буде нам замість кошика для сміття, вирішив тато Мумітроля і з тими словами подався на другий поверх писати свої мемуари. Велику книгу, в якій розповідається про бурхливу юність Мумітата. Нюхмумрик примостив капелюха на підлозі між столиком та кухонними дверима. «Маєте нову річ», – він поблажливо усміхнувся, бо ж Нюхмумрикові не властиво обростати маєтками. Йому достатньо старого костюма, що дістався йому ще при народженні. Коли й де народився Нюхмумрик, нікому не відомо. А єдиною власністю, яку він дуже цінує, є губна гармонія. Після сніданку поглянемо, що поробляють хропусі, запропонував Мумітроль. Та перш ніж зійти у сад, він викинув яєчну шкарлупу до нового кошика для сміття, бо був інколи охайним мумітролем. Вітальня спорожніла.
Виконаємо завдання питайлика. Подумайте, на які частини можна поділити уривок. Знайдіть кожну частину, виділіть кожну частину олівцем, доберіть і запишіть заголовки до кожної частини.
Після того перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Переглянемо фрагмент мультфільму. Знайдіть і підкресліть в тексті речення про переглянуте. Даю підказку. Сторінка вісімнадцята. Придумай і напиши до цих речень заголовок. Як можна назвати цю частинку? Так, можна назвати капелюх, можна інакше, але в цій частинці говориться про знайдений капелюх. Обери правильну відповідь. Чому Нюхмум... Нюхмумрик відмовився від капелюха? А. Не сподобався колір. Б. Не сподобалася форма циліндра. В. З речей він цінує тільки губну гармонію. Правильна відповідь? Так, варіант В. Що було головною причиною повернення друзів додому? А. Віддати капелюх татові. Б. Дуже зголодніли. В. На горі було холодно. Правильна відповідь? Так. Відповідь Б. Що робив тато Мумітроля після сніданку? А. Писав листи. Б. Грав у шахи. В. Читав газету. Правильна відповідь В. Читав газету. Хто визначив остаточне призначення капелюха в будинку Мумітролів? А. Тато. Б. Мама. В. Мумітроль. Правильна відповідь – тато.
Що означає вислів справ, справляти враження? Справляти враження, тобто подобатись, викликати певну думку в когось, викликати симпатію. Поміркуй, чому Мумі-троль засміявся, коли побачив тата в капелюсі? Про яких персонажів додано інформацію? Прочитай, що саме. Так, в цьому уривочку ми дізналися дещо про Нюхмумрика. Бо ж Нюхмумрикові не властиво обростати маєтками. Йому достатньо старого костюма, що дістався йому після народження. Коли й де народився Нюхмумрик, ніхто нікому не відомо. А єдиною власністю, яку він дуже цінує, є губна гармонія. Поміркуй, які стосунки склалися між Мумитролем та батьками? Як ти думаєш? Так, я теж погоджуюся. Добрі стосунки. Вони один одного завжди підтримували, говорили приємні слова, радилися. А як тато ставився до красивих речей? Пам'ятаєш, як він казав? Так, він казав, не одяг красить людину, а людина його. Тобто мається на увазі, що людину прикрашають добрі справи, добрі діла, які робить людина. І це є найголовнішим в людині. Напиши, а що для тебе є найголовніше в людині? Натисни на паузу та напиши декілька речень. Отже, ми з вами прочитали уривок, текст з казки Туве Янссон «Капелюх чарівника». А як ви думаєте, про що йтиметься далі у творі? Яку підказку нам дала авторка? Молодці! Отже, на цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку.